Відкрита система посадки орхідей має свої переваги та недоліки. Перш ніж переходити на цей метод, варто зважити всі за і проти та оцінити свої можливості. Якщо ви готові, відкрита система може стати чудовим вибором для вас. Я спробував, і через рік орхідея підліток вже квітла. Як все було, ви зараз бачите. Витягнувши орхідею із субстрата, я зробив зачистку, окунув її на півгодини у біостимулятор росту і потім на протязі року робив систематичні поливи водою, чергуючи з добривними поливами. Орхідеї посадка сподобалась, і вона приклеїлася до горщика так, що навіть перевернувши горщик донизу, орхідея навіть не рушила з місця. Більше інформації за доглядом орхідей на каналі Орхідеї вдома. А як ви доглядаєте за своїми орхідеями?